Знаєте, друзі, мені дуже подобається, в кавичках, звісно, подобається, коли українські блогери визжать на кожному кроці про те, що не можна популяризувати російський контент. Але при цьому, при першій же нагоді, вони самі ж намагаються хайпонути на тому самому російському контентові. І самі ж його просувають в українські маси. Зараз я розкажу вам власний досвід того, як я дізнався про російський серіал «Слово пацана» і чому я його подивився. А подивився я його всього-навсього вчора, 4 грудня 2023 року. Це вже після того, як вийшла шоста з восьми серій цього серіалу. Я бачив і знав про існування цього серіалу, але я не збирався його дивитися. Я подивився назву, прочитав опис та й пішов собі далі, мене він не зацікавив. Проте ж наші українські блогери – це дещо. Ну хіба ж вони можуть пройти мимо російського контенту, щоб не хайпонути на ньому і не розкрутити його? І от буквально вчора-позавчора в українському інфопросторі починаються на кожному телеграм-каналі, в кожному аккаунті, на соціальних мережах різних повідомлення, що ай-яй-яй, як так можна, не робіть цього, не дивіться цей серіал. Він на першому місці по переглядам в Росії. Це найкращий серіал Росії 2023 року. Він неймовірно популярний серед молоді. Трек до цього серіалу на першому місці в Apple Music. Ось подивіться, як його всі обговорюють і які про нього позитивні відгуки, але ви все рівно не дивіться його. Фу-фу-фу, не треба. Ну от скажіть мені, як після цього не взяти і не подивитися цей серіал? Адже навіть якщо людина ніколи не думала навіть про те, щоб переглянути це російське кіно, то після такої реклами вона однозначно захоче хоча б ознайомитися з тим, що воно взагалі, про що там йдеться мова і чому люди так активно обговорюють цей серіал. А далі все дуже просто. Людина скачує цей серіал і дивиться його від початку і до самого кінця. І скільки б українські блогери при цьому не вопіли про те, що російський контент – це погано, йому не місце в українському інфопросторі, вони нічого з цим зробити не можуть, бо вони ж самі його рекламують. Навіть я записую зараз це відео про цей серіал, і я розумію, що я зроблю певну рекламу для нього. І я такий не один. Подивіться, наприклад, Яніна Соколова записала відео про серіал «Слово пацана» всього-навсього 17 годин тому. Вчора. Тобто вона також звернула увагу на нього тільки вже після того, як вийшла шоста серія. І він вже наближається до кінця. А сьогодні подивіться, що роблять в телеграм-каналах наші блогери, як вони його розкручують. Так, вони пишуть, що це погано.
Що це поганий серіал, що він приводить до негативу, але ж негативні відгуки – це також свого роду реклама. Серіал на слуху, про нього говорять, його обговорюють, він постійно перед очами у людей. І тому дуже багато людей, які навіть не звертали увагу на це кіно, вони захочуть його подивитися, захочуть хоча б ознайомитися із тим, про що там йдеться мова, про що ж він. А зараз, я підкреслю, вже немає сенсу комусь говорити, варто чи не варто дивитися серіал «Слово пацана». Бо ті, хто хотіли, ті його дивляться і додивляться до самого кінця. Залишилося всього-навсього 3 серії до завершення. Все ж дуже просто. Якщо людина не розуміє, що наша країна вже 10 років страждає від російської агресії, то ніякими словами до неї не достукатися. Вона як дивилася, так і буде дивитися російське. А от якщо ви ще й будете самі підігрівати інтерес до російського, розповідаючи, що російський фільм чи серіал знаходиться в топі, то ви не відвадите від нього людей. Ви навпаки зацікавите їх і підштовхнете до того, щоб вони подивилися його. І ще одне, на що хочу звернути увагу. Хтось в цьому серіалі бачить героїзм вуличних банд і популяризацію цього руху в СССР, романтизацію 80-х, 90-х років. Але особисто я побачив в ньому драму. Таку саму драму, як в фільмі «Хулігани зеленої вулиці» 2005 року з Елайджа Вуд в головній ролі. Подивившись поки що 6 серій серіалу «Слово пацана», я зробив висновок, що те, що відбувалося, то погано. Адже це не героїзм, коли ти доводиш свою матір до божевілля. А саме це зробив один з головних героїв фільму. І це не героїзм, коли твою дівчину гвалтують, бо тобі в цей момент на розбірках відрізають вухо. Бо ти ж пацан, ти не можеш кинути пацанів. І це не героїзм, коли твого друга вбивають на автобусній зупинці тільки через те, що він з іншого району. Ось про що потрібно розказувати молодим людям, які зараз дивляться цей серіал. Змістіть акцент з того, на що зробили ставку росіяни. Розкажіть своїм дітям про те, що то не було круто в 80-х, 90-х роках, коли хлопці збиралися в зграї і лупили один одного до втрати свідомості. Розкажіть їм, які результати можуть виникнути в результаті всього цього. Каліцтво, інвалідність, тюрма, втрачене життя, зґвалтована дівчина, батьки в психіатричній лікарні. Ось вам, наприклад, реальна коротка історія з життя, з того самого пацанячого життя. Одному моєму знайомому в кафе порізали ногу ножем і заділи при цьому нерв. Це в кіно, коли тебе ріжуть, то нічого не трапляється. Немає ні гангрени, ні втрати крові, рани швидко загоюються, а в реальному житті хлопчина в молодому віці став інвалідом до кінця життя, бо його ліва нога перестала згинатися.
І ви думаєте, ті пацани, за яких він впрягався, йому дуже помогли після того, як він став калікою? Ні, він став нікому абсолютно не потрібним. А той, хто його порізав, потрапив у тюрму. Бо до цього він мав умовний термін, він вже порушував закон, а тут іще й напад на людину з ножем, з холодною зброєю. І як результат доволі немалий термін ув'язнення. Два зруйнованих життя. Заради чого, якби попитати. Тож робіть висновки, друзі, і робіть висновки самі. Дивитися чи не дивитися серіал «Слово пацана» – це ваша особиста справа. Я його подивився і не жалкую про це. Інше питання, хто які висновки зробить після перегляду цієї картини. І на завершення хочу підкреслити ще раз. Подивився я його тільки після того, як наші блогери почали про нього активно писати в своїх пабліках і знімати про нього відео на своїх YouTube-каналах. І я впевнений, що таких як я десятки тисяч, якщо не сотні. Ну а на завершення хочу попросити вас написати в коментарях, чи дивилися ви цей серіал «Слово пацана», як він вам, сподобався чи ні, які висновки ви зробили, переглянувши цю картину, і що ви думаєте про мої роздуми стосовно того, що українці ж самі ж тягнуть в свій інфопростір російськомовний контент і ще й неабияк рекламують його. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і, звісно ж, написати хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!